Вітаю вас, мої чарівні чарівники. <laughs> Обожнюю вас і хочу вам сьогодні зробити ворожіння для зодіакального знака Земля. Це в нас тельці, діви і козеріжки. Що чекає вас у серпні? А ну, давайте дивитися, що чекає вас у серпні. Ви вибираєте свою карту, яка вам тут чарівно посміхається. І так, варіант 1, 2, 3, 4. Що чекає зодіакальний знак Земля у серпні? І дивимось. Хто вибрав перший варіант? І так, така відповідь: умеренность, гармонія, спокій в усіх сферах життя. На роботі буде гармонічні, спокійні стосунки з вашим керівником, з вашими сослуживцями, да, з людьми, з якими ви працюєте. Будуть гармонічні стосунки в родині, спокійні, врівноважені, будуть гарне здоров'я. Можливо, вам потрібно буде по умеренности звернути увагу на ваші сосуды, на ваше давление, на отеки, все, що пов'язане з жидкостями, тому що тут два таких кубка є в умеренности, дві чаші, з яких він переливає. Тому потрібно буде подивитися на гроші. Гроші будуть такі, як і є. Я можу сказати так, інших грошей не буде. Возможно, у вас є плани, проєкти, але результат не буде у вас у серпні. Такий повільний. Варіант номер один ми вже прочитали. Да? Варіант номер два. Що чекає вас, ті, хто вибрав варіант номер два? Ваші стосунки, ваша гармонія, ваше кохання, в кого вони є, вони будуть дуже гармонійними. В кого їх немає, у вас дуже великий шанс в серпні зустріти не свою половинку, а почати стосунки, які потім можуть привести вас до своєї половинки. Якщо ви зразу її зустрінете, ну, я буду тільки радіти разом з вами. Це гармонійні стосунки у вас на роботі, з родичами, з сусідами. Тобто, ну, няша-няша, розумієте, так гарно-гарно все у вас буде. І чого я вам і бажаю від щирого серця. Тобто, <laughs> наконец-то ви трошечки відпочинете від бурь, страстей і всього, і у вас буде мир та злагода в душі. Варіант номер 3. Вас чекає планування, планування наперед, грошове планування.
Ви будете робити розчоти, вам не можна тратити, витрачати кошти в серпні місяці. Вам потрібно їх накопичувати на якусь гарну ідею, те, що в майбутньому принесе вам або гроші, або це буде якийсь коштовний подарунок, або коштовна річ, яку ви купуєте. Но зараз по пажу Пентаклей не потрібно витрачати. Паж – це фігура бездіяльності. І тому я вас просто напоминаю вам, пам'ятайте, що серпень накопичуємо кошти. Якщо це буде ваше здоров'я, то, мабуть, вам потрібно провіритись. А все, що пов'язано з пухлинками, абсцес зуба, наприклад, да, треба лікувати. Або це буде кіста, камні, вони можуть давати про себе знати в цьому місяці. Тому будьте обережні. І якщо таке трапиться, ми знаємо дорогу до доктора, самолікуванням ми не займаємось. Якщо це стосунки, то стосунки у вас розвиватися, ну, особо не будуть. Вони в такому підвішеному состоянии, трошечки, трішечки вони пауза, можливо, у вас, і ця пауза, вона у вас продовжиться в серпні. Тобто нічого нового в ваше життя не прийде, це карта грошей, це не карта стосунків. Можливо, вам на роботі щось не буде у вас получатися, те, що повинно бути, було народитися, якісь ідеї, закінчення якогось проєкту або ще чогось. Ні, такого не буде, вам прийдеться доробляти, уточнювати і так далі, тому подобне. Тобто робота остається такою, яка і була, але тільки немає цього прориву, нема от, знаєте, така живої енергії, коли вау, хлоп, і все вийшло швиденько. Ні, все йде по плану, все йде дуже розмірено, і ви ж ще ж ви не любите поспішати, ви не любите чогось такого, щоб бах-трах, такого ви не полюбляєте. І от все буде так, як ви любите, я би сказала. Отаке ворожіння для третього варіанта. Варіант номер 4. Зупинка в усьому. У вас, ну, я не буду казати, що це відпочинок. Ви чекаєте якогось предложення. А, можливо, це стосується вашої майбутньої роботи. Ви чекаєте це предложення. Можливо, це вас стосується яких-то відносин, ви чекаєте свого коханого або близьку людину. Тобто це очікування. І що б ви не робили, як би ви не суетились, що б ви там саблями не махали, зараз, період Нового года, планетарного Нового года, період безвременья, спокою, енергії Землі, енергії Сонця, а ви якраз у нас Земля, вони якраз перепрошиваються зараз, і в нас буде початок Нового года, врата Льва відкриваються 8.08, і тому от приходьте заряджатися на медитацію 8.08 і, опять же, діяльності у вас не буде, у вас буде очікування того, що ви напланували, тобто не на часі якісь дії предприймати. Стосунки вмерли, їх немає, або вже умруть в цьому місяці, це точно. На роботі рутина, нічого нового, як була, так і буде. А гроші не йдуть. Оте, що у вас є, таке вона біля вас і залишається. Но здоров'я, опять же, здоров'я, це стрес, це трошечки, знаєте, все надоело, я печальна печальність, я нічого не хочу, я вмер, і отстаньте від моєї душі. Це така карта в здоров'ї. Ну, нічого якогось критичного у вас також не буде. Тому потрібно відпочити. Боги рішили, що вам потрібно відпочивати, відпочивайте. Отаке ворожіння в нас для зодіакального знака Земля. І зараз ми з вами подивимось, що ж вам потрібно, чого вам потрібно стерегтися. Вибираємо свою карту. І так, варіант номер 1. Чого вам потрібно стерегтися? Жриця. А це дуже мудра жінка. Во-первых, это богиня Изида. Изида – это покровительница тайных наук, эзотерики, тарологи, я думаю, психологи також сюди йдуть. Тобто вам стерегтися потрібно або влияння вашої матері, це ще карта мами, матері, або ворожби, або маніпуляції дорослої жінки, яка хоче вашими руками придбати щось.
Так, мабуть, зрозуміліше. Тому будьте дуже уважні, кому ви що там наобіцяли. А коли ця розумна жінка, вона може вас окрутити так сильно, що ви і не вчуєтесь, коли ви підписали якісь документи. Тому я вас просто призиваю: не спокушайтеся на якісь обіцянки. Тримайтеся, тут, бачите, енергія біла, енергія чорна. Не сперечайтеся з дорослими сусідами, з дорослими людьми на роботі, тому що яка сторона прийде до вас, біла чи чорна, ми не знаємо. Но це в кожного в індивідуальному порядку. Дивиться зараз вас багато, у вас у кожного своя ситуація. Я не можу докладати дополнительні карти. Ну, как бы бесполезно. Під кожну ситуацію є свій, під кожну енергетику, під кожну людину є свій розклад. Тому будьте уважні. Я вас попередила, чого вам стерегтися: дорослу розумну жінку, яка щось хоче отримати від вас або від вашої родини, або це маніпуляції вашої рідні, таке теж буває. І тому будьте дуже застережені. Так, варіант номер два. Я, кстати, примірів можу розказати безліч по цим маніпуляціям. Просто безліч. Тому у кожного це одна ситуація. Це можуть бути батьки маніпулюють, а потім віддають щось іншим. Тьоті, дяді, які вам обіцяють наслідство, вони його не зроблять для вас, а ви будете вкладатися, тому що це стара жінка, і вам хочеться їй допомогти, і вона пообіцяла вам залишити квартиру, не залишить. Тому тут потрібно дивитися кожен раз індивідуально. Варіант номер два. Чого вам потрібно стерегтися? Ви можете впасти в відлюдкуватість, отшельничество, закритися від усього світу. І для вас буде головне, що у вас в душі, що вас тримає в цьому світі, які цінності є у вас в душі. І тому ви не будете потребувати ніякого спілкування, просто заховалися від усього. Ми вже це балакали сьогодні, у вас буде в когось така енергія. І вам потрібно побути на самоті, вам потрібно побути і знайти смисл, не смисл всього життя, да, а що вас радує, що вас надихає, що вам приносить радість в роботі, в стосунках, можливо, в вашому хобі. Можливо, у вас немає ні роботи, ні стосунків, але у вас є те, що ви робите руками, своєю головою. І це приносить вам і наснагу, і гроші, і вдачу, і все на світі. Тобто подумайте. Варіант номер три.
Якось так у земляних знаків все дуже важко. Карта смерті. Смерть — це зупинка якогось діла. Смерть — це, можливо, ви почуєте, зараз в країні війна, про чиюсь смерть. Смерть — це коли от рухнув весь мир і ви не знаєте, що вам робити. Так, як було, у вас уже не буде, а так, як буде потім, ви не знаєте, як буде, і вас це також страшить. Смерть — це енергія зупинки, трансформації, перепрограммирования повністю всіх наших мыслей, думок, вчинків, поведінки. Тобто усе буде по-іншому. Тобто для вас це місяць трансформації. Ось подивіться, дві карти — це дуже трансформаційні карти. І всі три карти старшого аркана. Тобто для негараздів у зодіакального знака Земля в серпні буде багацько. По здоров'ю. По здоров'ю це буде, ви щось узнаєте, пов'язано з болячками, і ви зрозумієте, що потрібно діяти. По роботі, можливо, це буде навіть звільнення по роботі. І в стосунках це, можливо, умирають ваші стосунки, умирають, умирають і наконец-то умруть. От такий у нас третій варіант. Варіант номер 4. Гармонія, кохання, любов, родина. Все дуже добре. Підтримка друзів, підтримка вищих сил. Ви, ну, тут не вищі сили, да, тут гарні емоції, ви щось будете святкувати, ви будете просто в родинному колі, в колі друзів. У вас все буде гарно і нічого не потрібно вам стерегтися. Тобто дуже гарний четвертий варіант. От таке ворожіння в нас з вами вийшло. В кого дуже нехороші карти, пишете мені в Viber, WhatsApp, підписуйтесь на мою сторінку. Я завжди готова вам допомогти, щось прояснити, роз'яснити, допомогти прийняти рішення, подивитися різні варіанти ваших рішень, і ви виберете вже самостійно, який вам буде більш всього подобатись. До зустрічі, обнімашки, і чекаю вас у себе на сторінці.